Неділя ранок. І що? Я в дорозі. Напевно, в найкраще місце для покатеньок в Києві. А ось тут скористаюся велодоріжкою. <laughs> Куди ж це ми їдемо? А? Ви вже здогадалися, це місце Труханів острів. Плюси Труханова, що тут мало автівок. Можна як наматувати кола по асфальту, можна поїхати на так званий Труханів трейл, їх тут аж декілька, які буцімто призначені для гревелу. Тут вон якісь змагання вже йдуть. Ну і ще один плюс — це такий острівець природи посеред міста. І ось заглянемо на шматочок жовтого трейлу. Його розглядають як гревел трейл, але він має свої нюанси. Тут досить багато піску, якого так от засипають. Ні, на гревелі проїхати то можна, але от чи отримаєте ви від цього задоволення, це вже інше питання. Оп, піщанка. Оп, віражі. Ова. Приємно удари в вилку отримувати. Ну і тут ми виїжджаємо на головну дорогу. Це така типу перемичка на синій трейл. Але там, напевно, змагання.
Я катав коричневий трейл, це об'єднаний жовтий та синій. Ну, плюс від шлагбаума асфальт. В принципі, що на гревелі, що на підвісі, що на хардтейлі. Час один і той же, але задоволення зовсім інше. На гревелі ти їдеш, намагаєшся не стрягнути в корінь, але їдеш швидко. На підвісі їдеш розслаблено, але постійно треба вкручувати. А хардтейл серединка. Roller school. Ну ось так і закінчується основна частина. Єдиний мінус Труханова – це дорога до нього і назад. Та їжджу я по велодоріжкам, їжджу. Є ще одна важлива справа. Треба заїхати поставити підпис для надання американці офіційного статусу. Одне з місць, де це можна зробити, це кав'ярня "KAVA" біля памптреку в парку Орлі. І ось тут. Все, підпис залишили, і ви долучайтеся. Надамо парку Американка <laughs> офіційного статусу, як би мовити. Нам треба побільше таких чудових місць. І таких теж. <laughs>